Вітаю, друзі! Скандал після візиту Зеленського до Канади якось так повільно-повільно, по-тихому і з певним запізненням, але таки доповз до України. Я думаю, що всі розуміють, про що йдеться. Йдеться про узгоджене запрошення до канадійського парламенту української та канадійської сторонами під час візиту президента України, добровольця, ветерана дивізії СС «Галичина» 98-річного Ярослава Гуньки. Запрошення Ярослава Гуньки до канадійського парламенту, ви знаєте, призвело до міжнародного скандалу, в результаті чого голова парламенту Канади був змушений подати у відставку. І от цими днями в українському суспільстві дуже жваво обговорюється цей скандал. Ну, як обговорюється, в основному засуджуються західні інтелектуали і політики, які якось критично і недоброзичливо висловилися на адресу Ярослава Гуньки, назвавши його фашистом. Оскільки я також до певної міри причетний до цього скандалу і цього суспільного обговорення, я також прийняв рішення сказати декілька слів, висловитися або прийняти участь у цій суспільній дискусії. І причиною мого рішення став сьогоднішній пост Гаррі Табаха у себе на Фейсбуці. І я почну з цього допису. Допис дуже чіткий, ясний, зрозумілий, однозначний і логічний, і послідовний, я би так сказав. Яку позицію займає Гаррі Табах? Гаррі Табах говорить наступне. Якщо галичани одягнули військову форму Німеччини, вони присягнули на вірність Німеччині, нацизму і присягнули на вірність Гітлеру. Незважаючи, які у них були мотиви, чи була це фронтова дивізія, чи приймала вона участь в каральних операціях, чи не приймала, це не має ніякого значення. Не має також ніякого значення біль, якийсь негативний досвід перебування Галичини у складі Радянського Союзу з 39-го року по 41-й рік, не має значення злочини там НКВС чи НКВД. Все це не має ніякого значення. Одягнув військову форму Німеччини, ти став на бік Німеччини і став на бік нацизму. І Гаррі Табах дуже послідовний у своїй позиції, і він говорить наступне. А якщо ми бачимо євреїв у формі НКВД і НКВС, які займалися репресіями, які приймали участь у голодоморі, фактично геноциді українського народу, то тоді ми повинні бачити і галичан, які вирішили битися з терористами, з червоноармійцями у складі нацистської Німеччини. І це погано, це неправильно. У нього дуже послідовна і логічна позиція, але Гаррі Табах дивиться на цю ситуацію своїми очима, своєю оптикою, оптикою західної людини. А у українців є своя оптика, І ми дивимося своїми очима, але, на жаль, ми не можемо цього допомогти. От що я хочу надзвичайно важливе сказати. Приблизно десь у 2006, там, 2007 роках я займав не просто унікальну позицію, не просто був білою вороною чи був у меншості, я взагалі був маргіналом. Я говорив наступні речі, що ці українці, які добровільно одягнули на себе форму червоноармійців і вступили у лави Червоної армії у 41-му році і пішли захищати Сталіна, це божевільні люди, і їх треба відправити до психіатра на експертизу спочатку, а потім пролікувати в психіатричній лічебниці. І на мене дивилися отакими очима і казали, що я ненормальний, як я можу ветеранів, які билися з нацизмом, разом там з нашими американськими колегами називати божевільними і так далі. Але я дивився на це все оптикою українця. Так само, як Гаррі Табах дивиться оптикою західної людини і єврея на цю ситуацію. Він має право, і я також маю право дивитися як українець на цю ситуацію. Я підкреслюю, я не те, що був в меншості. <laughs> Я був маргіналом, коли висловлював таку позицію. І я навожу наступні аргументи зараз, от я можу це все пояснити. Дивіться, ну як можна звинувачувати взагалі галичан у тому, що вони стали там на бік нацизму? 41-й рік, це ж не сьогоднішній день, немає ні інтернету, ніхто не спостерігає за війною в режимі онлайн, немає відеокамер, відеофіксації, ніхто не дивиться, нема прямої трансляції з Освєнцима чи з концтаборів, з цих печей, ніхто не бачить цього всього диму. Є селяни, галичани, і вони для себе сказали, що вони не можуть собі дозволити одягнути форму радянських військових, червоноармійців, і потім приєднатися до Червоної армії і гнати, значить, німців туди на Берлін. При тому всьому, що галичани дуже були у конфронтації з німцями. Це хто не знає історії, хто не знає реальних подій на Галичині, можуть говорити, що галичани були конформістами. Та надніпряни, подоляни були значно більшими конформістами, працювали на підприємствах, які створили німці під час окупації і так далі і тому подібне. Але менше з тим вони зробили такий вибір, тому що вони вважали, що це ненормально одягати, дочекатися, значить, Червону армію, одягнути форму червоноармійця, присягнути Сталіну і йти на Берлін. Тобто у нас чомусь вважається, що одягнути форму німецького солдата – це злочин і погано. А от одягнути форму червоноармійця – це абсолютно нормально. І не просто там 2 мільйони пострадянських якихось людей одягнули форму Німеччини, і вони були зрадниками, як Гаррі Табах. Так Мільйони, десятки мільйонів українців одягнули форму червоноармійців. І вони не просто зрадниками, вони чокнуті люди, тому що після того, що виробляла радянська влада в там 32-му, 33-му, 37-му, 38-му роках, мільйони вбитих. 4 мільйони тільки газета «Правда» в 87-му році, я читав цю статтю, мені було 17 років. Радянська влада визнала 4 мільйони вбитих українців голодом. А якщо ще сюди додати сотні тисяч інтелігенції, які були, а це значно більший удар по нації і по народу, то ну, взагалі виникає питання, як можна було в 41-му році добровільно одягнути радянську форму і йти воювати на боці там Червоної армії, нібито з нацизмом. Я підкреслюю, це 41-й рік. Ніхто не знав, що таке нацизм, що таке фашизм. Це селяни, це люди взагалі, ну ось вони тут копали, тут щось робили і так далі. Вони нічого не знали. Це ж не ера інтернету і прямих трансляцій. Це ж треба розуміти, хто більший був для них ворогом, проти того вони йшли і воювали. І галичани зробили свій вибір, і в тому числі логічний, і в тому числі ціннісний. Вони вважали Сталіна і Радянський Союз більшим злом і моральними уродами. Це треба розуміти. Я так довго вважав до тих пір, ну тобто невисокої думки був про українців. І мене маргіналізували до тих пір, поки в 2012 році я не потрапив на публічні лекції істориків. Це сімейна пара Гриневичі. І тема лекції, як зараз пригадую, вона називалася «Нелояльність українців до радянської влади і до Сталіна». І от що там було цікаво сказано, і це абсолютно показало, що ми абсолютно нормальний народ, добровільна явка у військкомати на Поділлі, там, на Вінниччині 6%, найвища явка в Харківській області. Все. 20-22%. Добровільна явка. Всіх інших під конвоєм. Я потім згадав розповіді свого там старшого дядька, який вже помер давно. Він сказав, що тата, тобто мого діда, забирали під конвоєм автоматники. Їх всіх посадили на вози і вздовж отак ішли конвоїри, так як от ув'язнених. І його дуже це вразило. Йому було 6 років тоді, коли батька забирали на війну. Тобто, я до чого все веду, що українці, ці мільйони, які одягали військову форму червоноармійців, вони це робили примусово, не добровільно. І це говорить про те, що ну, ми нормальні люди. Але це не означає, що ми не мали права, українці не мали права одягати якусь іншу форму. Тому що так як для євреїв ну, німці були джерелом зла і джерелом геноциду, так для нас були росіяни. Німці на окупованих територіях ну, не робили того, що робили росіяни тут з там, 20 по 41 рік. Ну, це доконаний факт. Але, повертаючись до Гаррі Табаха і до цієї суспільної дискусії.
Немає часу, і цього не потрібно. І Гаррі Табах має право на свій погляд і свою оптику. Для того, щоб його переконати, з ним треба провести годинні там дискусії і так далі. І воно йому не потрібне. От що українці не можуть зрозуміти, що от Табаху в житті це не потрібно. Просто він має свої там погляди і так далі. І захоче він сам докопається, чи там долею випадку він поговорить з такими, як я, і ми пояснимо свою позицію, що в українців особливий погляд на людей, які одягали німецьку форму, і так само особливий погляд на людей, які одягали форму червоноармійців. Причому я хочу сказати, що зараз ну, якби Табаха і таких, як Табаха, атакують люди, які атакували мене, коли я був одинаком фактично. Вони не підтримували мою точку зору. І от вони зараз дочекалися, знайшли, почули і активно, значить, б'ють по Гаррі Табаху, фактично демотивуючи його. Ну, це абсолютно дурна річ. І він абсолютно правильно сказав, що треба передбачати наслідки своїх дій. Люди на Заході дивляться іншою оптикою, дивляться іншими очима. Ви не можете їх зараз перевиховати і переконати в чомусь. Треба просто уникнути було цього моменту і не робити таких речей. Більше того, де наші всі ці інтелектуали і професори, які не розуміють, що Канада стала лівацькою за цих 20-30 років, починаючи з 80-х років. У них все викривлено і збочено. Це ж треба розуміти. Ну от про це, власне кажучи, і мова. Тому висновок простий. Люди, які одягали однострії, форму військову Червоної армії, вони нічим не кращі, ніж ті, що одягали форму німецької армії. Бездержавна країна, українці, стали заручниками цієї війни, і вони не могли, в принципі, стати на бік добра. І зараз ми це все розхльобуємо. Ну, але мова ж зовсім не про те. Треба розуміти і чути, що людина каже. Табах абсолютно правий, я ще раз підкреслюю, в питаннях доречності і доцільності. І він дуже логічний і послідовний. Але в нашу оптику він не входить в моє розуміння. Я зовсім іншими очима на це все дивлюся. Але не потрібно витрачати на це час і сперечатися і так далі. Людина допомагає, треба користатись його допомогою, дякувати і підтримувати, і мотивувати. І дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.